Тож, в якому стані наша енергетична система після вчорашнього обстрілу та чи будемо ми на новорічні свята зі світлом? Про це будемо більше говорити далі.
Угу.
З нами на прямому зв'язку народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, яка зараз ситуація з енергосистемою після вчорашнього масованого ракетного обстрілу і скільки часу знадобиться на відновлення?
Найголовніше, система витримала черговий російський удар, і вона цілісна. Блекауту не відбулося, того, чого намагаються досягнути вже в тринадцятий раз Росія лише тільки цього року. Росія щоразу, коли стріляє по нашим енергооб'єктам, намагається досягнути своєї цілі, занурити Україну в блекаут. Але їй цього не вдасться зробити, що б вона не робила, це неможливо, тому що українська енергосистема на сьогоднішній день вона сильніша, навіть попри російські атаки, ніж було там минулого року, тому що ми краще до цього підготувалися, збудовані відповідні укриття на об'єктах Укренерго та на об'єктах генерації. Відновлюється після вчорашньої ракетної атаки і найскладніша ситуація, звісно ж, в місті Харкові і в тих містах, куди були прильоти, там і Кривий Ріг, і Кременчуг, і Бурштинська ТЕС, по якій теж вчора були пошкодження. Найбільші втрати за вчорашній день все ж таки це та людина, яка загинула вчора, працівник компанії ДТЕК. Я вважаю, що це найбільша втрата наша в порівнянні із тими втратами по енергетиці, які відбулися за вчорашній день.
Е, чи є прогнози, скільки нам потрібно для відновлення енергосистеми?
Ну, ситуація складна в тому е, плані регіональна. Якщо взяти в цілому по країні, то енергетична система е, не втратила великої потужності, і ми можемо пережити цей черговий російський удар. Але локально, там місто Харків, найскладніша ситуація, тому що росіяни досягають там своїх цілей по Харкову, і ми не можемо протиставити поки що нічого.
Угу.
Засоби протиповітряної оборони, на жаль, якщо вони там і, і є, то вони теж у зоні ураження російських ракет.
Угу.
Тому дійсно ситуація по Харкову поки що найскладніша, і ворог б'є не лише по об'єктам генерації, а ворог б'є якраз і по теплопостачанню, і по водопостачанню у місті. І не лише в Харкові, а й в інших там прифронтових містах. Тому наразі ситуація по Харкові найскладніша із усіх регіонів, але партнери надали нам достатньо велику кількість когенераційних установок, і будемо бачити, наскільки Харків якісно виконав своє домашнє завдання за літо і осінь цього року.
Угу.
Чи вони вже всі підключені, чи не підключені, ну, я думаю, що ми там найближчі, найближче добу будемо бачити, наскільки ж все-таки ця підготовка пройшла, чи вона пройшла на словах, чи вона пройшла на ділі.
Угу. А чи ведете ви підрахунок, е, скільки за дві тисячі двадцять четвертий рік Україна пережила масованих атак по енергооб'єктах?
Відповідні служби дійсно ведуть підрахунок. Якщо я не помиляюсь, це тринадцята чи чотирнадцята масована ракетна, саме якраз масована комбінована там дронова ракетна атака на енергетичну систему України.
Угу.
Відповідно, кожна ж така ракетна атака, ну, несе величезні збитки. Лише якщо ракета навіть не потрапляє там в якісь великі об'єкти або генерації, або в об'єкти там підстанції Укренерго, там, чи трансформатори великої потужності, чи будівлі релейного захисту. Навіть якщо ракета прилітає просто на територію підстанції, ми попередньо підраховували, що збитки від однієї ракети від одного мільйона доларів в середньому сягають по таким підстанціям.
Ого.
Ворог зараз їх програмує таким чином, щоб ця ракета вибухала в повітрі, там на висоті десь орієнтовно вісім-десять метрів від землі, і вона несе велику кількість уражень обладнанню, яке знаходиться на території такої підстанції. Наші енергетики роблять все можливе для того, аби повернути там електроенергію нам в той чи інший регіон максимально швидко, підключають, роблять там локальні якісь з'єднання для того, аби подати електричну енергію. А за деякий певний час вже підготовлюють необхідне обладнання, і ми от там буквально кілька днів тому в Україні були аварійні відключення з тієї причини, що потрібно було замінити деяке обладнання на частині підстанцій, які постраждали в попередній ракетній атаці тринадцятого грудня. Тому е, можуть бути якісь відключення тимчасові, але в цілому е, енергетична система України тримає е, російський удар і, і витримає обов'язково.
До речі, з огляду на це, пане Сергію, що, на вашу думку, треба зробити в двадцять п'ятому році, щоб зміцнити нашу енергетичну систему?
Перше, що потрібно зробити, добудувати захисні споруди, які будуються сьогодні на об'єктах Укренерго. Це захисні споруди, які захищають трансформатори великої потужності. Перше, таких об'єктів вже збудовано, якщо не помиляюсь, біля сімдесяти. І навіть я писав заперечення до газети з The Times, до видання, тому що в виданні The Times з'явилась новина буквально місяць тому про те, що Україна не підготовлена до зими, не збудоване жодне укриття. Це неправда. Я вам скажу так, що я особисто їздив на деякі об'єкти і перевіряв, і повний звіт у мене є по об'єктам, які збудовані вже. І дійсно у нас біля сімдесяти трансформаторів великої потужності станом на сьогодні захищені другим рівнем захисту. І цей другий рівень захисту, він е, вже перевірений в роботі. Коли російська ракета по ньому, по ньому цілили, він витримує російські не лише шахеди, а й ракети. Нам потрібно добудувати. Фактично ми збудували третину від необхідного, добудувати захисні споруди під трансформатори великої потужності і е, Укренерго впровадило інноваційні рішення по захисту будівель релейного управління, так званих В Р У.
Угу.
Це колишні будівлі, там ще збудовані за Радянського Союзу, де вся автоматика, вона ще більш застаріла, і вона фактично була не захищена. І захистити одночасно на ста підстанціях, які має в своєму розпорядженні Укренерго, було складно. Але Укренерго зробило пілотний проект.
Угу.
Кілька таких об'єктів вже повністю готових на півдні і на сході України. В першу чергу планується і завершення теж регіонально, саме якраз з півдня і з, зі сходу України, де найбільше вражень від російських ракет. Це фактично ця вся автоматика розподілена в невеликі е, такі кімнати під землею, в бетонних е, укриттях, і воно показало свою ефективність. Потрібно добудувати такі повністю на кожній підстанції, і партнери нам надають грант і пільгові кредити Укренерго для того, аби Укренерго протягом дві тисячі двадцять п'ятого року могло завершити будівництво таких захисних споруд. Це перше, що потрібно зробити. Друге, що потрібно зробити парламенту України, якомога швидше у січні місяці приймати відповідний закон про добудові, про добудову третього та четвертого енергоблоків. Зрозуміло, що вони не збудуються у дві тисячі двадцять п'ятому році, але, да, але потрібне рішення, і його потрібно е, якомога швидше зробити, тому що, давайте будемо відвертими, ніхто не може сьогодні сказати, коли буде деокупована Запорізька атомна електростанція.
Але потрібне рішення, так, вольове Верховної Ради. Угу.
Це шість атомних енергоблоків, які ми е, наразі втрат, втратили.
Зрозуміло. Угу. До...
Нам потрібно компенсовувати цю. Ну і встановлювати ті когенераційні установки, які нам надають партнери, робити альтернативні джерела енергії для того, аби в разі...
Пане Сергію, дякую. Дякуємо. Наразі у нас обмаль часу. Тим не менше, дякуємо за те, що доєдналися. І хотів би нагадати, що з нами на зв'язку сьогодні був народний депутат і член Комітету Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк.
Дякую вам.